Без західної допомоги гривня обвалиться.
Стабільний курс гривні, який ми бачимо протягом двох років війни, насправді є результатом саме постійної підтримки наших західних партнерів. Якщо цієї підтримки не буде, то і стабільність курсу валют буде під питанням.
Інвестбанкір Сергій Фурса пояснює, зараз Національний банк постійно підтримує гривню. Робить він це за рахунок золотовалютних резервів, а ці резерви знову ж поповнюються іншими країнами.
Зараз в Нацбанку рекордні резерви. Були рекордні за всю історію, але зараз просто високі, значно вищі, ніж рік тому. І такий розмір резервів є результатом, знову ж таки, постійних надходжень грошей наших західних партнерів. Бо Мінфін отримує долари, витрачає в Україні він гривні, тож ці долари він продає, їх купує Національний банк, і вони опиняються в резервах.
При цьому регулятор постійно контролює стабільність гривні, попри те, що Нацбанк в жовтні минулого року начебто відпустив курс і став його лише злегка контролювати, насправді контроль тотальний. Все заради стабільності.
Насправді ніхто ніколи курс не відпускав. Та політика керованої гнучкості, вона передбачає, що курс більш керований, ніж гнучкий. І де-факто поведінка Нацбанку майже не змінилася.
І навіть досвідчені фінансові аналітики гадки не мають, чому Національний банк діє так чи інакше.
Куди піде і як буде курс гривні, керується секретною формулою Нацбанку, яку Нацбанк нікому не каже, і ми її не знаємо. Але суть в тому, що Нацбанк воліє зберігати курс на стабільному рівні.
Лише іноді держава трохи послаблює контроль, коли є так звані сезонні коливання.
Коли є сезонний тиск, Національний банк дозволяє трошки послабитися гривні, але дуже в обмежених обсягах.
І саме через цей тотальний контроль фінансисти прогнозують, що гривня ще довго буде стабільною.
Ми не очікуємо, що курс значно зміниться за наступні кілька місяців. Протягом року так само ми не очікуємо значних коливань.
Але слід пам'ятати, що всі ці прогнози дійсні лише за умови, що Україна матиме достатньо резервів для штучного підтримання стабільного курсу.